Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо Євангеліє про таланти, про борги, про прощення. І щоб краще його розуміти, давайте проведемо такий екшенж, розберемося в грошах. Ми тут маємо дві цифри: десять тисяч талантів і сто чи двісті динарів. Щоб розуміти, що це таке є, то треба розуміти, що візьмемо з динаріїв. Я колись дітям на катехізації, деяким, а деяким не міг знайти, де вони в мене валяються, показував динарій. Це кусочок срібла з імператором, лицем імператора, вагою три цілих чотирнадцять десятих грама. І це була заробітня плата низькокваліфікованого робітника за день. Один динарій. двісті динаріїв, ну, то це трохи більша зарплата. Це зарплата за двісті днів некваліфікованого, а мені здається, а кваліфікований получав два майстер, підмайстер динарій, майстер получав два динарії. Це середньостатистичного вмілого працівника робота за сто днів, три місяці праці. До речі, можете собі так прикинути, тридцять срібняків, за яких продали Ісуса, це, ми так всі, грошолюбний Юда. Тут не в грошах йшлося. Це було всього-навсього місячна зарплата. Це така собі навіть не премія, йому не в грошах розходилося. Можна було би Ісуса і дорожче продати. Отже, динарій, срібняк – це є денна заробітня плата. А десять тисяч талантів, а талантами вже мірилося срібло. А тепер помножте три цілих чотирнадцять сотих грама, три грама і десять тисяч талантів. А талант, я вже не пригадую скільки, ну це тридцять два кілограми, дякую.
тридцять два кілограми.
тридцять два кілограми монет вагою в три грами. Це, не знаю, мільйонні, мільйонні днів треба працювати, аби відробити такий борг. Стає питання, як то було умудритися заробити такий борг, правда? От. Дуже часто людина необдумано робить великі і серйозні борги і залазить в великі біди через необдуманість або помилковий спосіб думання. І ось Ісус, коли говорить цю притчу, Він приводить приклад в таких сумах. Зрозуміти, що віддати людині борг у ті десять тисяч по тридцять два кілограми срібла, це нереально і неможливо. І що цей чоловік робить? Цей чоловік проситься.
І ми бачимо, що це прощення його було почуте. Цей чоловік просить: спиши мені борг. Він ще пробує якось себе оправдати. Я тобі віддам, я тобі відроблю. Тільки прости, не кидай мене в тюрму, я буду працювати на цей борг. Господар не каже: добре, відпрацюєш, я тебе пущу. Він просто відпускає йому борг. Безумовно, без якоїсь там дрібним шрифтом написано. Просто так. Як він каже, бо ти мене просив. А тепер давайте подумаємо, про що ця притча. Ця притча є, каже Христос, про Царство Боже. А коли ми вернемося трошечки далі, двома рядками далі, ми почуємо про Петра, який приходить і питає про прощення. Скільки і як я маю простити ближньому? І равини казали, згідно тогочасної релігійної традиції, три рази треба простити. Петро хотів бути святішим, каже, чи до сім разів я маю простити. А Ісус каже, не до сім, до сімдесят разів по сім. А потім бере і каже оцю притчу, як продовження, онаочнення, що таке прощення і як воно відбувається. Отже, ця притча і вбирається в Царство Боже. Адже Христос каже до своїх учнів, що Царство Боже є посеред вас, коли ви живете за Його принципом, за Його порядками, за Його законом, за тим, як Бог задумав існування життя людей і світу. Коли ми пробуємо, вертаємося в цей план, ми живемо Царством Божим. І от він говорить, що в Царстві Божому все починається з прощення. Життя для цього чоловіка з притчі, який був боржником, свобідне і нормальне, починається, коли він був прощений. Коли йому простили величезний необдуманий борг, який він до кінця не розумів, що робить, який він мав, можливо, помилкові бізнес-плани, і зайшов такий борг. Завернем нашу людину, дуже, наше життя. Ми також дуже часто маємо дуже цікаві, неординарні плани на своє життя. Ми маємо бачення цілі своє життя, і дуже часто неправдиве, яке далеке від дійсності. І можемо рухатися не в тому напрямку. Затупити і зайти в такий глухий кут, що назбирається десять тисяч талантів срібла боргу, несправедливості, зла і всього решту. І тоді логічно, що віддати не можу, Тільки тюрма і смерть, тільки кара. Але Бог показує, що Він не хоче карати. І Бог не спішить, не приходить, ай, тебе там тисяч талантів, давай я тобі прощу. Ні. Прощення починається з того, що цей чоловік починає просити. Прости мені. Тобто людина, коли ми хочемо стати дитиною Царства Божого, вернутися в Божий вимір, в його родину, ми маємо зрозуміти весь багаж свого гріха, своїх помилок, свого зла, своєї невпорядкованості, своєї віддаленості своїм світом і своїм способом бачення від того, що є насправді, як Бог це сотворив. Я хочу вернутися, але зі мною сто тисяч талантів срібла. Що я можу зробити? То, що ми всі робимо. То, що ми всі навчилися робити бізнес. Щось треба зробити, аби то анулювати. Відробити, аби вернутися назад. Та ні. Пригадуйте собі, коли ми йшли, не раз ходили на, на прощу, і там ззаду за нами йшов автобус, і ми вже змучився, і хтось вже там відстав. Ну що, то не будемо всі, ну, часом когось чекали, що вони нас догнали. Але дуже часто, котрі вже зовсім загублені і змучені, та їх просто ззаду підбирав автобус і підвозив, ставив на один рівень з нами. І це нормально. Оця така маленька побутова практична притча з прощі показує, що робить Бог. Він не хоче нам нашого надолуження. Він просто хоче нам посадити автобус і привезти, рухайся далі. Але йди вже тим темпом, який йдемо всі. Так само Бог дає прощення. Як казав тому мультфільмі про Вінні-Пуха, безвозмездно, то есть даром, безкоштовно, без нічого, даром дає нам прощення, прощає. І дуже важливо, щоб ми відчули в своєму житті, що ми є прощені. Щоб ми прийняли цей дар прощення, оцінили його глибину, оцінили того, хто нас прощає, зрозуміли механізм дії, чому він нас прощає. Не тому, що він бізнесмен такий собі невдалий, тому що він лох. А він прощає нам, тому що він нас любить, тому що він шукає нашого добра. Богові нічого не зменшиться, і він не стане меншим Богом, як він простить своїм боржникам, тим, хто заборгували йому любові, правди і краси.
Він, він не стане меншим Богом, він стане навпаки більшим Богом. Бо він добавить більше любові, більше правди і більше краси у світі. І я, який був прощений ним за свої гріхи і за свої провини, я здатний відчути і зрозуміти його. І я хочу бути таким, як він. Я хочу також прощати. Знаєте, колись я їздив до докторки і ну, час від часу треба було регулярно їздити, вона давала якийсь там курс лікування, часом щось лікуєшся, лікуєшся, а потім так якось махнеш, то все. От, і все, треба їхати до докторки, треба себе підтягнути, щоб файно виглядати, приїхати чемненьким, здоровеньким, і тут і все нормально, і тоді вона до мене буде добре сі сміяти. <laughs> Це неправда. Я не міг себе підтягнути, я не міг стати здоровшим, я не міг надолужити то, що я не робив впродовж того періоду часу, але я думав, що так можна. Це неправильно. Дуже часто ми так пробуємо. Ми думаємо прийти до Бога, от я вже стану добрим, от я вже почну молитися, от я вже почну читати Святе Письмо, от я вже почну ранком і вечором стояти перед Богом, от я вже почну ще багато справ добрих робити, от я вже стану добрим, а тоді я прийду, Боже, люби мене. Ти просто зобов'язаний мене любити, бо я такий класний. Так ніколи не буде. І Бог того не очікує, Він знає, що так не станеться. А чим довше ми будемо тягнути, чим більше будемо себе спасати, будемо пробувати відпрацювати свої борги, тим більше борги ми заліземо. І тим більше до нас буде приступати той, який буде нам капати. Ніц в тебе не вийде, ти вже пропав, з тебе пшик, і взагалі хто ти такий, не тратьте, куми, сили, спускайтеся на дно. І цей друг в лапках називається диявол, сатана, той, який пробує бути антибогом, який не має ніякого добра, правди, ні краси, а має повністю весь набір антиподів до того, антонімів до того, протилежних речей, яких нам не хочеться. Тому нам лишається що? Нам лишається одне єдине, просте – зробити то, що каже нам Христос у цій притчі. Адже ця притча – це модель Царства Божого, модель поведінки мене, стосунків моїх і Бога. І коли я так буду поводитись, коли я за таким принципом буду існувати, жити, я буду носієм Царства Божого. Я буду двома ногами стояти в Божому Царстві. Тому перше, що нам треба, християнам, учням, Збагнути і зрозуміти, що Боже прощення нам дається даром заради нашого добра і заради поширення цього добра навколо нас. І ми бачимо далі продовження розвиток цієї історії. Цей чоловік не зрозумів, чому Бог йому простив. Він подумав, що якісь є механізми, чимось він собі заслужив, і давай далі він не продовжив то, чим Бог його налив. Іншими словами, будучи сухою землею, на нього полилася вода, і та вода по ньому стекла. Він її не прийняв. Він не оцінив прощення. Він його не просто не сприйняв, не зрозумів. І почав поводитися так, як сам пропонував Богові. Давай я відроблю бізнесові стосунки. І тому, коли побачив іншу людину, він почав поводитися по своїй людській справедливості. Віддай, бо посажу в тюрму. Взагалі за дріб'язок, за мізер, який є ніщо порівняно з сумою, яка була прощена йому. Це також показує нам ще один річ, яку ми, як християни, після того, коли самі пережили прощення, що маємо робити? Ми маємо прощати до сімдесяти разів по сім. Сім для жидів – це число, цифра безкінечності, безмежності. І сімдесят сім разів по сім чи сім, багато, це безмежно, безмежно кількість маємо прощати братові, який просить. І це найтяжче. І ви знаєте, ще одним з ударом, який ми маємо тепер в часі війни, нам оцей не статус, а це поняття прощення, воно відсувається в тінь. Здається, що в часі війни воно недійсне, недієве, неактуальне. Зараз нам треба тільки ненависть і злобу, бо вона мобілізує. Ні. Це не Царство Боже. В Царстві Божім ми маємо навчитися прощати, але прощати того, хто просить про прощення. А ми загалом викидаємо прощення зі свого вжитку, зі сфери своєї спектру свого бачення. Ні. Ми маємо бути готові простити, а ми вчимося бути готові ненавидіти. І простити того, дивися на початок, того, хто просить.
Про прощення. Того, хто розуміє свій борг. І тому, коли ми навіть зараз бачимо війну, московський нарід, його керівництво, Путіна, офіцерів, генералів і конкретних солдатів, які чинять звірства і безчинства, ми маємо бути готові їх простити, коли вони покаяться. А якщо ні, то кров їхня на їхніх руках. Але ми маємо до цього бути готові, вміти прощати. Це тяжко, це неможливо. Я по собі знаю, як це тяжко прощати. І є речі, які ми мусимо тисячу раз казати, я хочу це простити, для того, щоб це прощення стало дієвим в моєму житті. Це непросто. І я не можу нічого зробити, щоб навчитися прощати. Я знову можу це прийняти, цей дар, це прощення як дар, дар від Бога, як Його ласку. Врешті саме прощення – це є ласка, милість Божа, яка нам дається незаслужено, як і все. Тому просімо у Бога в нинішній день ласки вміти прощати, а найперше вміти побачити, що ми прощені, вміти засмакувати, як це свобідно дихається і як це звільняюче, коли я один раз комусь простив, так як Бог мені прощає. Наскільки це радість і полегшення більше всякої радості. Тому закликаю хотіти, прийняти, навчитися прощати, так як Бог прощає мене. І будемо ширити Боже Царство коло себе. І тим способом, коли ми будемо вміти готові прощати, коли навколо нас буде Боже Царство, війна не буде мати авторитету і права бути на нашій землі і торкатися нас. Тому вчимося і будьмо готові застосувати цю науку, яку Бог нам хоче дати. Слава Ісусу Христу!